Як себе самого вчити там цієї гнучкості і там легше сприймати зміни, бо воно не кожному легко дається насправді.
Хто не любить зміни? Що їм допомагає? Спробувати. Спробувати маленький крючочок зробити. Десь там, ну, більше десяти років тому я працювала також там в одному відомому банку, а, і там потрібно було впровадити комплаєнс-функцію. І людина, яка досі до цього, ну, вона була там юристом, їй потрібно було це зробити, але вона не знала як. Їй було, ну, так тяжко, так складно, і вона не знала, як приступити до цього. Я приєдналась. Якщо коли вона спробувала, зрозуміла, як це, так, я взяла просто проєктний підхід, з того моменту всі зміни сприймаються на ура.
Я насправді, ну тобто я от коли в командах, наприклад, щось пробував впроваджувати, то я теж завжди казав, що ну це ж не факт, що це буде успішна зміна, і не факт, і факт, що це не назавжди, давайте спробуємо.